Всім привіт! Запакували наші замовлення. Сьогодні в мене десять продажів. Звучить круто, да? Але є нюанс. Ці чотири коробки перебивають ціну цих десяти коробок. Ці чотири коробки — це є повернення, які були відправлені клієнтам вже раніше. Причини йдуть такі: не сподобалось, вже не потрібно і так далі. Так, це не просто повернення, це відправити туди, відправити назад, це час, це заморожені гроші. Це не кінець, а це частина цієї гри. В інтернеті люди показують вам успіх, десять коробок, десять замовлень. Це класно, звісно. Але я вам показую реальність цього бізнесу. І eBay — це не казка. Це математика, якої я не вчив. <laughs> Це нерви і дисципліна. Якщо ти хочеш бачити реальний бізнес, реальний eBay в США, підписуйся до нас. Тут показують не казки, а реальність. Реальний eBay, реальна людина і вся правда про цей бізнес. Я працюю вже два роки, показую вам все. Полетіли.